Добрий ранок! Літо – це фестивальний час, і в кожного з нас хоч раз виникає бажання вирватися з роботи і поїхати туди, де ранок ви зустрінете разом з сонцем, під спів пташок, ступаючи при цьому по траві, вкритій росою. Саме такі моменти залишаються на все життя з нами. Одним з найяскравіших фестивалів України на сьогодні є «Трипільське коло». І зі мною поруч сьогодні сидить директор фестивалю, генеральний продюсер Олесь Zhuravchak. Добрий день.
Доброго дня, доброго дня.
Я думаю, навіть добрий ранок.
Доброго ранку.
А чи ви ступаєте ранком по траві, вкритою росою, чи прокидаєтеся ви під спів пташок?
Ви знаєте, в момент підготовки зараз фестивалю, я, якщо ступаю на траву під спів спішок, це тоді, коли ще не лягав.
<laughs>
<laughs> Тому що зараз працюється, по суті, в цілодобовому цьому. І от, скажімо, ранок для мене це тоді, коли ти просипаєшся, не лягаєш, а тільки виходиш, о, здається, ранок. <laughs>
А от дійсно, зранку якась енергетика чиста, свіжа, і хочеться прокинутися і щось діяти, навіть ще не лягаючи. <laughs>
То ви знаєте, от самі енергетичні моменти – це коли сходить сонце і коли заходить сонце. І це дійсно найкрасивіші моменти, і їх можна побачити і відчути тільки на природі. Трипільське коло, яке якраз дає можливість людям з великого міста, це меседж такий, з урбаністичного простору перенестись якби нам на природу і там зустріти і ранки, і зустріти і заходи сонця, і насолодитися цією природою.
І ночі, і ночі. Аж там захочеться гуляти під зірками, свіжість повітря.
Ну, ночі, ночі. <laughs>
І це ми можемо насолодитись 5 днів, 5 днів, 4 дні фестивалю.
4. 4 дні цього року фестиваль працює у нас 4 дні, і за цих 4 дні буде діяти більше 35 майданчиків. І кожен із цих майданчиків має свою таку досить цікаву і насичену програму.
Які з основних майданчиків?
Дивіться, основні майданчики, знову ж, якщо ми беремо мистецькі вираження, музичне вираження трипільського кола – це музика в стилі world music, етнорок, етноджаз. Це більше відображає саме оцю полікультурність, якби діалогу культур.
Будуть українські чи зарубіжні? Чи які гурти будуть? Чи будуть українські гурти представлені на фестивалі?
В першу чергу будуть українські гурти, але також будуть багато друзів наших за кордону.
А закордонні?
Зокрема, там 29 числа, знову ж, основний майданчик, це, як завжди, велика сцена. Велика сцена у нас буде працювати 2 дні, 29-30 червня, там буде дуже багато всього цікавого. Серед цього цікавого, це в 29 числа буде гурт Карантоохіл, лідер цього гурту і керівник, це є куратор фолкової сцени на Вудстоку фестивалю в Польщі. Далі це наші друзі з Білорусі, це Осіміра.
Знаємо таких, знаємо.
Так, це гурт Іларія якраз, енд Грині, Роман Гриньків, спільні проекти. Ну, з ними я як музикант теж, думаю, пограємо.
На сопілці?
Нарешті цього року теж буду грати так. Я сам виконавець на українських народних духових інструментах, і так вийшло, що 4 роки я майже не мав можливості пограти, бо все було адміністративні справи.
Це буде імпровізація чи продумано?
Я думаю, що це будуть і імпровізації, тому що основна тема цього трипільського кола – це спільні проекти, які народжуються. Спільні проекти – це об'єднання однодумців, люди, які творять як мистецький простір, так і якби світоглядний простір. Продовжую якби знов про гуртів, які можуть об'єднуватися, які будуть працювати. Це гурт «Атмосфера», який всі 4 роки був у нас на нашому фестивалі.
Які всі знають і вже люблять.
Це гурт «Козак», це гурт «Козак Системс», це Це у нас буде нові відкриття молодих гуртів, які будуть. Зокрема, там дуже цікавий новий проект, це гурт «Веремій», який у нас буде виступати.
То я можу сказати, що майбутнє української музики в нас є, і воно сильне, і можемо почути його.
Звичайно, що є. Ви знаєте, ми оголосили якби конкурс заявок на участь на сценах фестивалю «Трипільське коло». Ми отримали більше 130 заявок від колективів різного напрямку. Від поп-року вони подавали, хоча в нас формат такий, до якби дуже цікавих етнічних проєктів, world music проєктів, синтезів. І ще раз кажу, що в нас потенціал мистецький в Україні дуже великий, і саме тому потрібні такі фестивалі. Для чого такий фестиваль організовувався, «Трипільське коло»? Це фестиваль, який об'єднує людей, які хочуть отримати певний альтернативний відпочинок і альтернативний територію спілкування.
Звичайно, щоб відволіктися.
Від міста великого, перейти на природу, але є ще певні принципи фестивалю.
Відволіктися.
Це те, що територія фестивалю оголошена вільною від тютюну, від тютюнопаління, від алкоголю, від будь-яких видів наркотиків.
Я, до речі, хотіла до цього трошечки детальніше. Чому? Чому?
Меседж. В даній ситуації це ключовий меседж. Чому ми взагалі палимо? Чому ми вживаємо алкоголь? Чому ми накачуємо себе бьорном,
Ну, негативними.
накачуємо себе кавою і так далі. Так далі. Не тому що ми, живучи в великому місті, нам потрібні постійні якісь стимули, щоб себе пробудити. Пробудити від того, що десь нам не вистачає енергетики. Але це ж все можна робити іншим способом.
Можна взяти з землі, від сонця.
Це можна робити з землі, це можна зробити парад стихій цього року. У нас тематика була стихії природи. Енергія береться від стихій природи. Відповідно, це можна брати від води, від землі, від вогню, від повітря і від творчості, тому що основним ключовим цим сегментом поєднання цього тільки в творчості можна це поєднати. І коли людина йде не споживати, і вона не є споживачом, що вона ось дайте мені, розважайте мене, а я буду дивитися, а вона приходить і віддає.
Вона віддати енергетику.
Творити.
Да.
Це запускає певний процес, і нам не потрібні стимули. Ми отримаємо цей, скажімо, адреналін, задоволення. Тема, знову ж, задоволення від життя, ключова тема, яка піднімається на всіх наших там зустрічах, яких брифінгах і так далі.
І насправді мені дуже приємно це чути, тому що я сама виступаю за здоровий спосіб життя і зазвичай намагаюся агітувати всіх наших телеглядачів і всіх гостей, які приходять, для того, щоб вони дійсно починали вести здорове життя. Адже в цьому майбутнє нашої країни, такої гарної нації. Я це кожного ефіру про це кажу. Дуже надіюсь, сподіваюся, що я це почую на Трипільському колі.
Звичайно, ще раз кажу, але моє відношення особисте до агітації, агітація має бути не така, що давайте все, приклад, ось, ви приходите і маєте альтернативу.
На прикладі.
Ви можете її прийняти, можете не прийняти. В когось хватає, хтось навіть десь собі відклав, допустимо, в нього там пройде якийсь час, він скаже, ні, я все рівно з якимось часом це відійду. Хтось зараз є з тим звички нас Людині важко боротись з звичками. Відповідно, з цими звичками вона має вміти теж співпрацювати, переробити її і перейти на інше осмислення.
Чи зможете ви цьому навчити на самому фестивалі?
Знаєте, кожна людина вчиться сама. Можна дати, вказати тільки вектор, що людина отримає в цьому векторі і що отримає в цьому. Показати їй можливість вибору. Що дається якраз людині, що кожна людина, в чим вона відрізняється на цій землі і в житті, вже вона має право вибору. І право вибору у нас є у кожного. Право за нами.
Скажіть, зараз дуже часто підіймається екологічна тематика. Чи будете ви розкривати в фестивалі також екологічну тематику захисту землі?
Ключовий момент фестивалю, він називається екокультурний фестиваль. Чому ми поєднали еко і культура, екологія і культура? В даній ситуації відношення до слова екокультурності в нас в себе світоглядом поміщається екологія внутрішня, яка включає в себе екологія спілкування, взаємодії, екологія відношення до своєї суті, до людини, тобто до внутрішнього світу, і екологія зовнішнього, тобто взаємодія з навколишнім середовищем, з природою. Відповідно, на фестивалі у нас присутньо дуже багато майданчиків, які розкривають якби принципи здорового способу життя, духовного росту, оздоровлення, розуміння організму, здорового харчування і так далі. Дуже багато тематик, які є. І так званий зовнішній вектор, наприклад, це відношення до природи, це екологічний майданчик, це там ми робимо акцію «Екостежка до Дніпра», і там ще ряд акцій, які якраз піднімають питання глобальній екології.
Це все буде в самому фестивалі за ці 4 дня.
Так, в цьому ну, звичайно, що не я.
Ви це все встигнете зробити.
<laughs> Зараз в організації фестивалю уже цього року на фестивалі буде тільки задіяно з різних сторін близько 1500 людей.
А скільки людей приїде, як ви думаєте?
1500 людей тільки організують. Ми плануємо, що цього року у нас буде близько 15-20 тисяч людей.
Це величезний фестиваль. Ви готові?
Я думаю, що цей фестиваль готовий приймати і 100 тисяч людей, і я думаю, це перспектива його подальша.
Ви знаєте, я ніколи не чула негативних відгуків. Жодного разу, скільки моїх друзів були у вас всі 4 дня або на один день заїжджали. Ніколи жодного негативного відгуку. Як це вам вдається? Чому? Чому це так?
Ви знаєте, при будь-якій великій організації величезного заходу будуть різні відгуки. І, звичайно, будуть люди, які не задоволені, будуть які люди задоволені. Але, знову ж, важливість, як знаєте, як в трипільському знаку, який називають чомусь, що це китайський інь-янь, хоча він присутній в трипільській культурі, якому інь-янь всі знають. Так? Йому 6,5 тисяч років, які там на кераміці Трипілля. Є баланс позитивних відгуків і негативних, от цих всіх моментів. Відповідно, дуже важливо знайти точку відліку, про що говориться і що є основним. Якщо є ця платформа, яка каже, але в загальному все було класно, все було добре, і оце, що там зробилось, це було добре, то що переважить? Цей баланс завжди буде. І будуть і негативні якісь, тому що там адміністративно, там нам не хватало цього, там не хватало цього, тут така програма, тут таке було. Розумієте, баланс цього, вміння правильно знайти баланс, якби зорганізувати, тоді виходить оцей, слава Богу, що всі роки фестиваль виходив на позитив в загальному.
Скільки років?
У нас вже цього року у нас перший ювілейний фестиваль, перший парад стихій.
П'ятий.
Так, п'ятий рік.
П'ятий. Я хочу вас з цим привітати.
Спасибі.
Ви знаєте, все ж таки люди їдуть до вас. Я бачу, як вони готуються заздалегідь, заздалегідь. Мені телефонують часом. Яна, в тебе є палатка? На що? Я йду на Трипільське коло, <laughs> мені потрібна палатка.
Так. <laughs>
Кажу, та немає в мене палатки, якби була, то я б тобі дала. Якби мене ще б забрали, коли ти спитався.
З палатками теж все вирішено. Є у нас наші партнери, які там можна в оренду зразу взяти на місці і так далі. Ну, є ще багато друзів, які можна теж подзвонити, як ви кажете, і взяти палатки. Ось, також у нас є випадки, що люди просто в сіні лежать і сплять в сіні. Ну, де ще поспиш зараз в сіні просто, ви розумієте? Я сам ні разу не спав. <laughs> Треба попробувати.
Ой, у вас буде можливість.
Ні, можливість на фестивалі спати, в принципі, вона відсутня <laughs> в організаторі, це зрозумієте.
Ну, після фестивалю, коли відправите останнього, лягайте.
Якщо є година-півтора на сон в день, це добре.
До 4 дні ви будете триматися на ентузіазмі, на власній енергетиці.
Ми будемо не на власній, там енергетика вже спільна.
Вже спільно.
Да, знаєте, тут будь-який проєкт запускається, звичайно, перше з ініціативи, певною енергетикою одної людини, яка десь дає. В даній ситуації я згенерував цю ідею. Але я сам ніколи це би зробити не міг, я підтягую під це людей, я запрошую людей, формую цю команду.
Аби не команда.
І є моменти, коли команда інколи ротується, це складний процес, але він відбувається, це природній процес, коли йде якесь непорозуміння. І знову ж те, що я казав, взаємодія оцих так званих сторін.
І як так сталося, що ви організували цей фестиваль? З чого все починалося?
Ну, давайте так, я перше про себе якби скажу.
З якої ідеї?
Я сам професійний музикант. Я на сцені з 14 років, це вже більше 20, <clears throat> близько 20 років на професійній сцені. Крім того, викладач там університету культури класу етнодухових інструментів 10 років. Ось, і, в принципі, моя кар'єра була як музиканта професійного. Але, скажімо, десь на початку 2000-х років, ну, мені замало було вже музичного якби вираження себе. Я дуже багато адміністративних питань, організаційних, в громадському просторі працював там заступником правління форуму творчої молоді, великий ми робили всеукраїнський форум творчої молоді, де розроблялась молодіжна культурна політика. Скажімо, останній досвід такої якби роботи адміністративної, це 2 роки пропрацював з 2008 по 2010 рік, пропрацював начальником управління мистецтва і освіти в Міністерстві культури і туризму України. Відповідно, теж, розумієте, відповідно, теж розробляв, вів там 3 закони, які там концепція про національний культурний закон про національний культурний продукт, там про гастролі також, який потім змінився, ну, всі якби знають вже ці моменти.
Вас ви вже знали.
Тобто, окрім мистецького розуміння, як музиканта мого професійного, я отримав досить серйозний адміністративний досвід уже управління, але крім того, я, завдячуючи те, що я музикант і творча людина, я об'їздив більше 35 країн світу, якби з різними, там, з мистецькими візами, з дипломатичними, з представницькими різними.
Це вже була основа, з якої б могли починати.
І я мав можливість спілкуватися з людьми як на державному рівні управління, так і в мистецькому просторі. І цьому. В світі я побував більше ніж на 80 фестивалів, які працюють і різного гатунку. Відповідно, Відповідно, розумієте, є можливість бачення, як це може розвиватися, але ключовим це досвід, якби, да, який привів до цього.
Справді, це Звичайно.
Але ключовим моментом, чому я цим проєктом зайнявся, тому що не вистачає українських якісних заходів, мистецьких заходів, де би ключом було не бренд якоїсь фірми, це принциповий момент, або партії, або ще людини конкретної, яка фінансує і каже, я хочу, щоб було так. А щоб це було мистецьке середовище. Основний меседж Трипільського кола: кожна людина, яка приходить на фестиваль, кожен відвідувач, він є меценатом цього фестивалю. Тому що, якщо буде ці люди, які приходять, значить цей захід потрібний. І незалежності від того, чи є в нас підтримка спонсорів, держави і так далі, цей фестиваль буде проходити. Слава Богу, цього року ми маємо дійсно дуже добру підтримку на державному рівні. От в перший рік мені вдалося зробити от грамотну підтримку на державному рівні, справді відчутно, і цей фестиваль відбувся.
Я вас з цим вітаю.
І цього року ми маємо також гарну підтримку на рівні і Міністерства культури, і на рівні Комітету з організації Євро-2012, і на рівні Київської обласної державної.
А з чим це пов'язано? Чому вони пішли на зустріч? Як ви думаєте?
Ви знаєте, настільки непередбачуваний державний сектор, якби з моїм досвідом роботи, і якби, якщо у 2008 році ми це заклали в плани підготовки до євро на всі, то відверто за всі 4 роки підготовки <laughs> нічого, жодної домовленості не було. В даній ситуації державний сектор і так само бізнес-сектор дуже багато базується на особистому контакті. Особистий контакт, особисте розуміння і подання інформації.
Як?
Вчасно, невчасно, як подана інформація, як воно зроблено.
Угу.
І інколи воно спрацьовує, інколи не спрацьовує. Але, слава Богу, ще раз кажу, є постійні відвідувачі фестивалю, як ви кажете, є дуже багато задоволених, і вони є основні меценати.
І вони підтримують вас,
Саме цей меседж я би хотів сказати, що кожна людина, яка приїжджає, або вона вкладає свою творчість і створює свій простір, майданчик, або це вона створює цей фестиваль, це те, що я назвав приблизно 1500 людей, або це інших там 15 тисяч людей, які приїжджають, але вони дають, знову ж не створюють, долучаються, роблять, але вони якби стають меценатами в фінансовому плані.
які теж створюють. Побажайте на ранок нашим телеглядачам, надихніть їх, будь ласка.
На ранок хочу побажати, щоб кожен ранок починався радісно. І основний, якби, гасло цьогорічного фестивалю «Трипільське коло» – живи радісно. Нехай ваші ранки будуть радісними.
Особисто від себе я вам дійсно дякую. Дякую, що ви працюєте над українською культурою, з українськими митцями і підтримуєте їх.
Спасибі.
Дякую. А ми з вами продовжуємо наш ранковий ефір. Ще раз звертаюся, ми українці, ми гарна нація, тож залишаємося такими, підтримуємо один одного, крокуємо далі.